Я Балан Тетяна, ведуча терапевтичного курсу "Я практичний психолог". Я хочу вам сказати про своє спостереження. Останнім часом дуже зріс інтерес людей до практичної психології. І це чудово, тому що це підтримує. Коли є ясність про проблему, тоді зменшується тривога. Але є дуже важливий навичок – це вміти пов'язувати, установлювати зв'язок знань, теорії з життєвою ситуацією. Це такий, знаєте, внутрішній імпульс маленьких кроків, що робити. Відповідає на питання цей внутрішній імпульс на те, що ж робити, коли я знаю цю теорію або, або в мене є ці знання. І це називається життєва компетенція. Тому я вас запрошую к нам на чудовий практичний курс "Я практичний психолог". Це курс для життя. Переходьте за посиланням.